Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які акції, знижки, можливо, і новинки в магазині Аврора. Дякую дуже за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Давайте подивимось, що тут хапай, бо розберуть. Що тут цікавого? По дванадцять гривень якісь нові ось такі трубочки. А, не знаю, добробут. Так, скільки там? сорок грамів. От за цей шоколад дубайський дуже багато всі говорять, мабуть, я його теж спробую, але зачекаю на знижку, тридцять дев'ять гривень. Так, оце насіння, мені щось воно не сподобалось, чесно вам хочу сказати, але інші дуже його хвалять. двадцять дев'ять гривень, вісімдесят грамів ціна. І є ще цієї ж фірми, але вже, бачите, смажені ядра по п'ятнадцять гривень сто грамів. Десь я читав пару коментарів, що о, в нас кришки в Аврорі сімдесят сім гривень і вони самі найдешевші. Тому що в інших Аврорах точнісінько ці самі добрі традиції, п'ятдесят штук коштують, коштують в ціні сто з чимось гривень. Ну, у нас поки що вісім, сімдесят сім. Але ви вже бачили ціну на панатон п'ятсот грамів? Вже ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Для малечі Вінні з різними смаками напій по дванадцять гривень. Серветки вологі вісімдесят чотири а, штуки, гіпоалергенні. Дуже тяжка, <clears throat> дуже тяжке пакування. Мені здається, це за рахунок того, що вони всі добре пропитані оцією рідиною. тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ось я беру оці Аквабебі, тут більше штук, бачите, сто двадцять, але вони набагато-набагато легше, ніж оці Smile. Вони по тридцять чотири гривні сто двадцять штук. А як правильно, кашпо? Вазон. Вазон. сорок чотири гривні зі знижкою. Так, ну не знаю, чи зараз актуальна пергамент, папір, харчова плівка. Мені здається, вже всі накупили перед Паскою. Ось такі сухарики зі смаком зелені, п'ятдесят грамів, дев'ять гривень. Дивіться, що я знайшов на поличках в Аврорі. Чай ягідний мікс і манго лічі. Я не бачив в інших магазинах. Це пакетований фруктовий Ахмат, двадцять п'ять пакетів. До речі, дуже якісний чай, сорок дев'ять гривень зараз зі знижкою. Є чорний звичайний до сніданку, сорок пакетів за шістдесят чотири гривні. Цикорій сто грамів, сорок дев'ять гривень.
Зі знижкою можна придбати каву Форт двісті двадцять п'ять грамів за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Чіпси Прінглси сто дев'ять гривень у тубусі сто шістдесят п'ять грамів. А ви вже пробували ось цей Bubble Tea? А, говорять, що він надзвичайно смачний, п'ятдесят дев'ять гривень. Є різні смаки, тут триста тридцять мілілітрів. Новинка в Аврорі – желейні цукерки зі смаком бананів, вісімдесят грамів, сорок дев'ять гривень. А є ще ось такі, також желейні, дивіться, яка курочка, сорок дев'ять гривень. Печиво грона із начинкою вишня, дев'ять гривень. Зі знижкою зараз трубочки, але шоколадні, зверніть увагу. А, бамбук двісті грамів тридцять чотири гривні. Попкорн для мікрохвильової в Аврорі по шістнадцять гривень сто грамів. А є ще ось така новинка, шоколадний попкорн та карамелізований із сіллю. вісімдесят грамів новинка, тридцять дев'ять гривень. Згущене молоко, подивіться, яке цікаве пакування. А, Полтавочка двісті дев'яносто грамів, нежирне, тридцять дев'ять гривень. І є ще в баночці. Добре, що виробник зробив кришечку. Деколи відкриваєш і не знаєш, що з цією згущенкою куди перелити. п'ятдесят п'ять гривень. Як я люблю ці ласощі, вони були тільки в Сільпо і вже з'явились в магазині Аврора. Це чудово. Є багато різних смаків. Це фірма Б К К, сімдесят чотири гривні сто грамів. Зі знижкою кава Нескафе сто сімдесят грамів за ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще знайшов ось таку каву, не знаю, що це. Гранульований розчинний напій написано. триста грамів сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою тисяча та одна ніч, чай Мономах сорок гривень, тут сорок п'ять пакетів. Чай чорний розсипний Ахмат сімдесят вісім гривень, пакування сто грамів. А цей пакетований, я, здається, показував на початку відео. Зараз зі знижкою можна придбати чай Ловаре. Тут чотири види смаку, по вісім пакетиків кожного, сімдесят дві гривні. Чай чебрець тридцять пакетів, двадцять дві гривні. Та чай ромашка також тридцять пакетів, також двадцять дві гривні. Ще вам хочу показати одну новинку – чіпси норі. Є багато різних смаків, сорок чотири гривні, двадцять п'ять грамів. Знаю, що шкідлива, але вона така смачна, ця гріва. двадцять дві гривні, це велике пакування тут вісімдесят п'ять грамів.
А ось таку можна придбати трішки дешевше, шістдесят грамів дев'ять гривень зі смаком курки. Ну, звичайно, куди ж без, без мівіни, шістдесят грамів чотирнадцять гривень. Сіль кам'яна мелена, тут кілограм. І давайте подивимось склад. А, країна походження Єгипет, Туреччина, помел номер один, сіль кухонна. Більше тут нічого не пише, в складі нічого немає. Це недобре, не знаю. дванадцять гривень кілограм. Навіть є гімалайська рожева сіль дрібна, двісті грамів від Любисток. двадцять чотири гривні. У мене є схожа з пармезаном, дуже смачна сіль. Ну, ці е, снеки рябчик ви усі знаєте, тридцять грамів, сімдесят дві гривні. А є ще ось такі курячі слайси. І вони по чому? Хочу подивитися ціну. п'ятдесят п'ять. І вже дуже-дуже багато привезли усього такого, можна сказати, відпочинкового матраси, пляжні надувні круги, м'ячі. Так, насос для надування нужний сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, яка цікава надувна киця. Ціна такої киці двісті сорок дев'ять гривень. Надувне коло дитяче з малюнком. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є ось такі качечки сто двадцять дев'ять. Для самих-самих малесеньких надувне коло шістдесят чотири гривні. О, оце такі, знаєте, можна обливатися ним. Ціна бризкалка п'ятдесят п'ять гривень. Для хлопців водяний пістолет двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це вже таке трошки серйозне. Дивіться, тут можна сісти, впертися. Є ручки з двох боків і навіть є, бачите, для стаканчиків можна сюди поставити напої кольорові. І всередині, як я зрозумів, ще навіть паєтки є. Це таке вже молодіжне, ціна триста дев'яносто дев'ять. Ще один а, водяний пістолет. І насос ручний. Ціна такого насосу навіть можна використовувати, звичайно, для матрасів. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, яку я знайшов цікаву теж таку забавку. Надягаєш сюди, наливаєш води, ось цей вотербек, водяна сумка. І можна ходити незалежно, чи ти в морі, чи ти на пляжі. триста дев'яносто дев'ять. І саме необхідніше, що повинна мати дитина на пляжі, це ж жилет ось цей захисний, щоб ви зрозуміли для чого. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень.
Так, це така штучка, також не знаю, як правильно називається, плавати. сто дев'яносто дев'ять палиця нудл. Теж така вже це для дорослих більше, відпочинкове таке крісло на воді. триста дев'яносто дев'ять шезлонг гамак. Маска із трубкою двісті дев'яносто дев'ять. Ласти для плавання дитячі, є багато різних кольорів. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є ось такий набір: ласти, маска та трубка. Плавати під водою двісті сорок дев'ять гривень. Окуляри для плавання п'ятдесят п'ять гривень. Басейн для малечі, ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Господинки зараз зі знижкою можна придбати ось це відро з віджимом і телескопічна швабра, точ-, точніше швабра з телескопічною ручкою триста вісімдесят дев'ять гривень. Дуже теж хороша річ, такий мобільний розкладний стілець можна з собою брати на пікнік, до лісу, на відпочинок, на дачу. триста сорок дев'ять гривень табурет туристичний пластиковий. Зі знижкою п'ятдесят відсотків навушники вакуумні дротові сорок дев'ять гривень. Я знайшов навіть ось такі ще по двадцять дев'ять, також вакуумні, дротові. Бачу декілька видів, в чому різниця, не знаю, треба читати. Гламурні бірюзові сорок дев'ять гривень, також вакуумні, дротові. Та сорок дев'ять. Пристрій для зарядки телефона бездротовий. Настільна бездротова зарядка сто дев'яносто дев'ять. Зі знижкою зараз можна придбати фени для сушіння волосся. Ось такий дорожній, ручка складається, триста дев'яносто дев'ять гривень, два режими. Є ще трішки дешевший за двісті дев'яносто дев'ять гривень, також дорожній. Вирівнювач для волосся а, з температурою режимами, з температурними режимами чотириста сорок дев'ять. І до нас приїхали ось такі штучки, які роблять волосся кучеряве, як вони правильно називаються, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Щітка фен зараз зі знижкою, щойно дівчинка забрала, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А тут я ще знайшов ось такий фен-щітка із додатковою насадкою від Ardestto сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
До двадцять сьомого по двадцять сьоме включно дуже багато знижок на іграшки. чотириста дев'яносто дев'ять коштує ось такий ведмедик. Качечка, я, здається, показував ціну у попередніх оглядах. Так, тут щось завис. Вона дуже-дуже смішна, ця качка. двісті сорок дев'ять гривень. Це також новинка, ось такі парочки, дуже багато тваринок, тваринками, парочками. Тут є різні-різні. Ой, впало, зараз хтось купить. Мавпенята є, прикольні. дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку сумочку для маленької принцеси, і в сумочці є ще тваринка. триста сорок дев'ять гривень. Є багато різних видів. Є з далматинцями, є з носоріжками, <laughs> єдинорожками також. Ось такий величезний батон можна придбати за триста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз в акції. На подарунок а, рибаку, да? чотириста сорок дев'ять. Теж досить, досить хороша така штучка для дітей в дитячу кімнатку. Ось такі пазли. Їх потрібно зложити, це залежно, який метраж ви хочете. І та частина на землі буде м'якою, щоб дитина себе не травмувала. Ціна одної штучки сорок чотири гривні, розмір тридцять на тридцять. Привезли ось такі намети, їх просто потрібно розложити. Чесно хочу сказати, це було круто, коли ми були малечі, такого не було. Але ми робили ось такі намети, точніше халабуди, ставили крісла і покривало зверху, і для нас була, був ось такий намет. Зараз скажу ціну такого намету. Продається ось в такому чохлі з ручками сумочка двісті сорок дев'ять. Скейтборди, вже бачу, хлопці на скейтбордах катаються. Ось такі триста дев'яносто дев'ять гривень і є ще трішки менший, зараз покажу. Ось такі трішки менші, кольори також в асортименті, ціна чотириста сорок дев'ять. Так, ще мені здається, що ця дощечка для плавання, тільки її треба було покласти туди, де все для а, плавання. Ціна такої а, дошка для плавання сто дев'яносто дев'ять. Також дуже багато різних візерунків. Швабра для миття підлоги з телескопічною ручкою. Новинка в нашій Аврорі. Точніше, вони були, але ось такої я ще не бачив. Моделі, можна сказати. триста сорок дев'ять гривень. сто шістдесят дев'ять гривень мітла для прибирання із довгою ручкою. А ось тут я знайшов ще ось таку мітлу, також з довгою ручкою. Ціна сімдесят сім гривень.
Так, цю швабру ви також усі знаєте. З віджим, така оця швабра з віджимом. Ціна її двісті двадцять дев'ять гривень. Привезли до Аврори ось ці салатники із дуже гарними кришками. Салатник великий. І самі а, салатники також можна обрати за кольором. Ціна вісімдесят чотири гривні на чотири літри. вісімнадцять гривень коштує контейнер на один і три літри. Привезли ось такі великі зубочистки до нашої Аврори, велике пакування. дев'ятнадцять гривень. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша річ. Ось такі ложечки, і вони вже мають, бачите, ось таку кліпсу, закриваються для чаю, для кави дуже хороша річ. Ціна такої ложечки сорок дев'ять гривень. Запальнички кухонні п'єзо п'ятдесят дев'ять гривень. Три також в асортименті можна обрати. Пальник для газового балону зараз п'ятдесят п'ять гривень. Це найнижча ціна, зверніть увагу, кому потрібно. Зі знижкою зараз поставили ось цей набір а, рушник і дві тряпочки за ціною тридцять чотири гривні. Зі знижкою серветки кухонні одинадцять гривень. Набір підставок для ложок кухонних тридцять дев'ять гривень. Так, тут бачу, привезли ще одні нові ножиці кухонні. Показую вам як новинка. А, бачите, до речі, бачите, фірма Крафт. Бачите, звичайно, що бачите. сто шістдесят дев'ять гривень. Фляга металева п'ятдесят вісім гривень. Нові баночки для сипучих, скло, кришечка йде пластикова. п'ятдесят п'ять гривень на шістсот шістдесят мілілітрів. І бачу новинка в магазині Аврора на посуд. Нехай панічну атаку забере в тайгу собака. Це, знаєте, так, а, щось положити, якусь страву сто двадцять дев'ять гривень, а тим, хто прийшов до вас, <laughs> завітав. І коли людина з'їдає, <laughs> їй цікаво прочитати, що там що написано на денці, на дні, на тарілці. Капець, ти ретроградна. А цю тарілочку потрібно мені. Жреш? Жру. <laughs> Тусуюсь там, де смачно готують. Нові чашки. Навіть ще цінник не поставили дівчата, зараз скажу ціну. дев'яносто дев'ять гривень триста тридцять мілілітрів. І під ці тарілки, що я вам показував, можна підібрати ось такі чашки. Коротко про себе. Рекомендую. Ціна сімдесят сім гривень на триста тридцять мілілітрів. Ще одні цікаві чашки з The Coffee Shop. п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось таке садове кашпо, хоча можна, мені здається, і на підвіконня поставити. Ось така цікава мураха.
шістсот сорок дев'ять. А ось цю настільну лампу зараз ми з вами відкриємо. Вона зараз в акції, акумуляторна, це досить добре, триста тридцять дев'ять гривень. На декілька, є в декілька кольорах біла, ну бачите самі, а давайте якусь кольорову відкриємо. Тут біла, зараз я знайду якусь кольорову. Ось такий вигляд має лампа, на жаль, усі білі. А, можна регулювати температуру кольору. Так, я буду закінчувати відео і вже йду знімати наступне. Всього вам найкращого хочу побажати. Нехай у вас все буде гаразд.